Добрий ранок. Проснувся шоста ранку, субота. От такий у мене кемпінг. Як, як всередині, там вже люди просто йдуть митися. А тут е, приміщення, якби, ну, господарське. О, пташки цілу ніч цвірінькали. Так іду покажу раз туалет. Бо там вже чоловік іде митися, походу вже зранку встають. Тоже. А тут мусорники сортують. Дуже чисто, гарно. Відносно тихо. Це маємо туалет. Тут жіночий, тут чоловічий разом з душем. А там уже людина миється, там душева і то все. Добрий ранок. Ну, туалети чистенькі разом з душем. Не буду вже там лазити, то некрасиво. Покажу, що вам кухню. Кухня, кухня взагалі зачетна. У нього одна робоча поверхня, купа розеток, друга робоча поверхня, купа розеток. Посуда все є, столи, такий от вид з вікна. Дуже гарно. Зачетно. Потроху йду робити каву, виставив спальник, щоб його трохи продуло. Ночі дождя не було, холодно, відносно не було. То все файненько. Зараз змащу ланц по берегу і буду збиратися, пити каву, щось їсти і їхати на водопад. Я звернув увагу на таку цікаву річ. Коли тут відбуваються ремонтні роботи, чи отак як на даному етапі кладуть сітки від е, того, щоб камні не злітали на дорогу, дуже часто є у них тут машина супроводу. Тобто така, як їде зараз переді мною, вона стояла, я під'їхав, і вона рушилася, і я от так от просто їду за нею. Тобто для того, щоб не було зустрічного руху і щоб там один одного не підрізали, вона так їде в один бік, там за мене одного на даному етапі веде, там зараз забере іншу машину і буде їхати в інший бік. Просто це я бачу вже не перший раз. От воно включило лівий поворот, з'їхала, машини тут зустрічної нема, це означає, що буде чекати наступну машину. І я вже собі спокійно поїхав. От і зустрічна, і вона і зараз буде вести в іншу сторону.
З цим пультом, що в мене є, це доволі проблема. Кнопки невеликі. Якщо в тих рукавицях, що я маю, таких дермантинових, чи як їх там правильно називати, е, то це чітко, там пальчики чувствительні, то все. Якщо в цих рукавицях, і, ну, не його рідних, а цієї фірми, що й мотоцикл, е, воно, я не попадаю. Мені треба пару раз нажимати, ще якщо викл-, е, включати е, саму вже запись, то попадаю плюс-мінус з першого, максимум з другого разу, то аби виключити, включити саму камеру, е, а вона там робиться на утримання, тобто ви маєте пару хвилин зажати. Е, не, не така легка процедура. Плюс треба забирати руку з ручки газа, либо включати постійно круїз-контроль, щоб от робити оці от движення. Так не виходить. Е, либо її десь ставити в інакшому ви-, місці. Ну, я вже думав, може тут, а тоді якось газ притримувати. Може десь тут, не знаю. Може якийсь інший пульт з іншими кнопками. Е, рукою включати камеру, там є кнопка. Теж в цих рукавицях незручно. Іменно в цих. Тобто, може є якісь інакші, більш чувствительні. Ну в цих незручно. Палець великий, тут нема такого відчуття. Точно так тут. Ну, тут у мене кого є якісь ідеї, мислі, пишіть, вислухаю. Буду радий чути. Можливо, хтось дасть якісь, якусь пораду, як з цим справитися. Ну, порада купи другі рукавиці, це не порада. Отака от скала. Отакі от пейзажі. От інколи я включаю цю камеру швидко, а інколи, не знаю, або вже коли пальці устають, зупинюся, дивлюсь, що проїхав вже зараз сімдесят кілометрів чи вісімдесят, а тепліше не стає. Е, тринадцять. Зупинюся, одіну термобільо. І, ну, напевно, я йду ще туди далі, якось так дорога в ті скали петляє. І введу по ходу в ближайшому городі магазин е- продуктовий. У мене закінчилося і хліб, закінчився, і масло. Тут я собі стану. Жух, туруру.
Туруру. Очередний тунель. Такий от очередний форт. Отак люди строять. Я там їхав, напроти, дорога, міст, тунель, по кругу. І от виїхав тут. Круто. Став магазин Spar. Діти розкладають товар. При тому по дітям видно, що то діти. Взяв візок. Магазин такий, що не розвернуться. Щось шукаю поїсти. Може взяти на вечір одно пиво. Так. Давайте подивимося пиво. вісімдесят гривень в туборг. Хайнікен. Почти сто п'ятдесят. Я беру йогурт. О! Я беру такий, як я вже брав. Він сорок сто п'ятдесят гривень. Сирки. Сирок такий я вже брав. Це добрий сир. шістдесят, ну двісті гривень. Оця пачка двісті гривень. Взяти, пожарити собі сосиски. Чи взяти, взяти сосиски з сирами з'їсти. Щось хочеться такого. Ковбаса, ковбасу. Таке, така ковбаса. Десь двісті п'ятдесят гривень ця ковбаса буде стоїти. Я візьму цю другу. Візьму цю, побачу. Пачка невелика така. Мені така пачка е, ліпше з кофр заходить. У мене масло закінчується.
Фіг його знає, це може якесь ростительне буде, да? От як його розібрати? Маргарин пише. Такий, коротше, маргарин вісімдесят. Та не може таке стоїти. вісімдесят гривень. Це щось саме дешеве я вибрав. Цим втруюся. Цим втруюся то точно. Коротше, екстра, щось непонятно. Добре, беремо. Це от маємо сто шістдесят гривень. Майже я візьму якусь маленьку пачку сосисок, сосиски гриль, таке не буду. Та во візьму таку. Отаку. Щось треба їсти. Хліб. Ага. Золотий ти мій. А мені хліб треба порізаний. Різати ж я його не буду. Хліб. Ну от ціна хлібів. двісті гривень, сто сімдесят. Може такий, такий візьму. Попрошу, щоб порізали. Коротше, у них є така машина, що сама хліб рубає. Я взяв цілий, тут поклав, мені порубало. Круто, мені сподобалося. Заслужений обід. Не так часто я обідаю, але погода гарна, рішив поїсти. Мотоцикл віддихне. Коротше таке. Заодно й попробую, які сосиски купив. Добре чи ні. Ну, дрона зараз підніму, подивлюся, що я там, де там, де тот водопад, зараз подивлюся. Але гарно. Включу круїз. Най круїз. Рівномірно везе. У мене щось почало праве плече боліти.
Не знаю чого, бо вже від усталості. Вже десятий день їду. Середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. П'ять і сім. Та де десятий? Вже тринадцятий. Дванадцятий. Якось так, коротше, що це запутався. Тут шлагбауми всюди стоять, open, closing. Ну так, походу, по їхньому. Що типа закрито, відкрито. Тут, напевно, не, не цілосезонно відкрито. Тут, напевно, відкривають лише то літом, коли ці всі сніга посходять. Приїхав я на полярне коло, пересікаю його знову, вертаюся додому. На цей раз в Норвегію. Тут намного гарніше, ніж в Швеції. Я думаю, що тут би було і гарніше, ніж у Фінляндії. Лише в Фінляндії це полярне коло розташовано. Е, ну, деревня Санта-Клаус, Лапландія там чи як там. Всередині магазин, є наліпки, хто не купив. Є різна всячина. Ціни відносні. Все, все треба порівнювати. Я тут так не порівнював, не цей. Вон там сніг, можна залізти. Там ще якийсь меморіал. Зараз піду сфотографуюсь там тут. Щось ботинок натер ногу. Ліву, там, де переключаю передачі. Не знаю чого. Може, ссохся, пішла різка жара. Може, шкіра трошки стягнула на ботинку. Не знаю. Тут купа людей, на відміну від Швеції. Тут движення повним ходом. Виїхав я з полярного круга, пересік його, пересік його у Норвегії. Єдине, що я в очередний раз не успіваю до, до точки, куди мав би доїхати, щоб ночувати десь. У мене стабільно не стає часу. От їхали колоною, вони пішли далі, а я став якийсь водопад такий подивитися. Чи це плотина, якась електростанція, чи що. В будь-якому випадку гарно. Зачетно. От такий прикол. <clears throat> Я виїжджав, рано було холодно, ну, я вдівся.
Е, було плюс десять. А тепер от їду двадцять один, люди загорають, там пляж був, купаються. А мені жарко, йолки-палки, я вже навіть рукавиці зняв, іду без рукавиць. Рукавиці тут переді мною. Мені лень роздіватися, вставати. Вон, водойма, там пляжі. Ну от як так може бути? А ще години п'ять тому я їхав, е, думав вставати, термобільо додатково одівати. Їду в колоні, обігнати нема як. Ну он тут би їх може зробити всіх дружно. Хоча що, блін. Потім, ну ладно, цю паніку зроблю так легонько, не перевищуючи багато швидкості. І їй буде легше. Напрягати її не буду. Ну от така от водойма величезна. Фьорди. І от сніг, люди купаються, не знати, якої температури вода. До сьогоднішньої точки <clears throat> до водопадів лишилося сорок кілометрів, показує п'ятдесят хвилин. Я став на заправку Shell, заправився в очередний раз. П'ю Кока-Колу холодну. Вона тут сто сорок гривень стоїть. Але жара. І вона заходить мені, йолки-палки. Прийшов я до... Приїхав, не прийшов до Лейкфорсена. Гарний водопад. Шукаю місце, як його, як його побачити. Тому що тут трошки все заросло. Там лишив мотоцикл, нічого не... О, красиво. Нічого не зачехляв. Це да, це моща. Якось можна, напевно, об'їхати з другого боку. Ще не знаю, зараз може не буду, часу синку не маю. Дроном облечу.
Сталася в мене в дорозі ще одна пригода, я загубив мікрофон петличку. Губив я її вже за цю подорож разів три-чотири, але, напевно, на цей раз загубив остаточно. Загубив або там, де їв, або в магазині. Одно з двох, тому що знайти не можу. Е, Получається, що там така пластмасова прищепа, яка цепляється до воротника. Комар по мені лізе, я не можу його ніяк достати. Яка чіпляється до воротника. І ви ставите його на воротник, включаєте, записуєте відео і їдете далі. А в телефон треба вставити також такий модуль, щоб воно спарювалося і робило. Так от, після того, як ви зняли відео, ви тут модуль з телефона вибираєте, тому що забути не можете. Його можна, звичайно, не вибирати. От десь не можу того комара достати. Ви можете, звичайно, модуль не вибирати, але тоді він в сумці рано чи пізно вам розіб'є е, гніздо. Зате модуль тут вибираєте, ставите віддільно, телефон віддільно. А от оцю прищепу, яка на воротничку, тобто сама петличка, про неї часто забувається. Там е, кріплення, фіксатор, воно дуже слабо тримається. І от навіть якщо забув, воно, як правило, десь кудись паде, випадає або ще щось. З цим треба буде щось придумати. Може, як, якусь цепочку, може, якийсь ланцюжок якось підшити, пришити до, до курточки. Нехай воно собі там висить, якщо забув зняти. І нехай ліпше в ньому сяде батарейка, чим отак от загубив, і тепер, як я, не знаю, де її взяти. Е, заряджається воно дуже швидко, навіть якщо сіла батарейка від павербанка, поставив пару секунд, зарядиться. Ну, от якось так. Маю надію, що десь буду проїжджати великий город, буде якийсь великий магазин з електронікою. Якщо не за всі гроші, то може куплю другий. А вже наразі загубив і буду якось знімати вже відео, тримати телефон біля себе, щоб наговорювати текст. О, я вже на кемпінгу. Помитий, постирався. Там палатка, вже й поїв. З'їв собі мівінки.
З тих пляшок, що я за одну викинув. Туди накрошив сосисок. Купив сьогодні якесь нове масло. Вроді би нічого. тридцять дев'ять крон. Взяв два різних. Попробувати. Одно тридцять дев'ять і друге тридцять дев'ять. Ну, грубо говоря, сто п'ятдесят гривень. Пиво. Кемпінг вартував сто сімдесят крон. Берег річки. Тут, дивлюся, серфери з'їжджаються з тими серфінговими дошками. Напевно, будуть плавати по річці чи що. Чи як воно? Ну, це річка. Це не фьорд, це річка. Я їхав дуже довго вдоль неї. Це не фьорд, це річка. В цій частині на Тронхейм е, кемпінгів дуже мало. І від е, того водопаду, де я був, до сюду, це другий кемпінг. Перший був там такий сходу. Я не хотів. Мені треба було ще хоч кілометрів сто-сто двадцять проїхати, що я й зробив. Палатку розклав, вже все там з того боку прив'язав вірьовку до мотоцикла, там речі сушаться. От. Е, а, е, тут запитали, чи треба електричество. Тобто, видно, зарядне платне, щоб поставити щось на зарядку, треба доплатити. Я не сказав, ні, в мене павербанк заряджений, в мене все заряджене. Зараз буду лягати спати, зранку виїжджаю, у мене попереду шістсот кілометрів до водопаду Сім сестер. Не знаю, чи завтра попаду туди, чи головне, щоб туди доїхав. Там, вроді би, я читав, треба йти на паромі. Там десь поселюся в кемпінг, піду на розвідку боєм. Узнаю, що як. Е, забронюю собі паром, бо туди до нього, ну, тут так якось так ці всі водопади, от, от ти їх бачиш, вроді би, все чітко, а як до них попасти, непонятно. Дуже багато треба либо на паромі, либо десь ногами йти, що затрудняє це все, тому що в мене є дві локації, куди я буду йти ногами. Тобто це Горошина і це Язик троля. Все решта, ну там по музеях, та, звичайно, я це планую, тобто йти цей. Але все решта, петличку шкода. Напевно, я тут таку не куплю, а якщо куплю, то, напевно, за всі гроші. Буду, ну, а, а може тут техніка й дешева. Не знаю. За рибу, ну рибна країна. Я в рибі не розуміюся. Я не їм риби. В ресторан йти, ну я не знаю, сам не йду, а Ну, то- тобто в супермаркеті не знаю. Тобто я ловити люблю рибу, а їсти то ні. Он пиво сто п'ятдесят гривень, ну це дорого. Ну, тобто, порівняно у нас в Україні там даже чеське брати, там Хайнікен, е, тю, ну, Хайнікен це не чеське, я вже заплітаюсь. Е, Гамбрінус, Пілснер, е, Козел. Ну, це, це прямо з Чехії люди привозять і е, кусають комарі, блін, за спину ззаді. Е, Прямо з Чехії люди привозять і по сорок гривень. А тут щось така ціна. Видно, акциз великий. Видно, великі акцизи. Видно, якось так. Ну все. По території завтра покажу ще зранку, що по території. Ну, туалет, кухню теж зранку покажу, бо зараз люди ще ходять. А обично я годинка шоста встаю, то ще всі сплять.